розіграли, там всякі штуки. І був один у нас лот, прапор з підписом Валерія Залужного.
160 тисяч гривень, якщо я не помиляюсь.
160 тисяч гривень продали, там були ще лоти по 100 тисяч, це був гарний аукціон. І все класно. І вперше в житті в мене була така історія, що мені пише людина, яка купила цей лот через 2 дні в Твіттері. Мені пише, і всюди, в Твіттері, мені пише в Інстаграмі, пише: «Доброго дня, я оце був у вас на концерті в Палаці України і купив у вас прапор за 161, по-моєму, тисячу гривень. Але я не узгодив цей крок зі своєю дружиною. І вона каже, що ми посварилися і, напевно, може бути розлучення. Тому я дуже прошу, бо я каблучара величезна, щоб ви вернули мені кошти, а я вам верну прапор». І я такий: і що робить? Я пишу волонтерам, що ну дивіться, отака ситуація, і вони пишуть.
Така, ну, так треба, ну, може, це доля була? Ну, хай розводяться.
<laughs>
Ні, ну серйозно, якщо... Я хочу подивитися в очі тої людини, який чоловік додому приніс прапор України, підписаний головнокомандуючим Залужним, і жінка така,
Ну, насправді так. З підписом Валерія Залужного. Ну так. Вона каже, а де сумка? <laughs>
верни гроші. У вас що, серця немає, чи що з вами робиться?
Ну так, це жорстко. Даже не розумію, а на що, типу, от окей, ми вернули кошти, бо я порадився з волонтерами, і ми такі, ну напевно, типу.
Ви вернули кошти?
Ну тому що це така дивна ситуація. Я перерозіграв цей прапор пізніше, за 110 я його продав на іншому концерті, та менше. Але все не розумію, як повести, ну, типу, мене легко пробити, на жаль, якщо чесно. Ми порадили з волонтером, але дійсно я не розумію, ну окей, ви вернули кошти, така, як жить, ну далі, типу, ну ви ж живете далі, і ти знаєш, в тебе отакі стосунки.
Я чесно, от у мене досі не склалося там власне розуміння, як би я вчинив на твоєму місці.
В моєму місці?
Я би так запитався, ну, в чоловіка, мабуть, а як ви собі це уявляєте? Ну, тобто, дивись, ти мав повне право сказати йому, потерпіть, будь ласка, скоро в Україну завезуть бронетехніку, на яку пішли гроші з цього аукціону.
Так.
Підете потім до військових, попросите відламати вам там шматочок броні.
Я міг спитати, а чек є у вас? <laughs>
Чекай, а він до 2 тижнів повернув.
Ну, взагалі так. Ну, це така, я собі уявляю, знаєш, якийсь там ленд-ліз, і Джо Байден нам пише: дивіться, я <laughs> підписав ленд-ліз, але не узгодив з дружиною цей момент, можна оце пару хаймерсів назад, <laughs> бо Джил дуже хотіла собі, не знаю що.
Та, то, ну, ні, насправді, тобто, я, дивись, я хочу пояснити одразу свою там...
Тепер я відчуваю, що я неправильно зробив, треба було сказати йому: чувак, ні.
Я його розумію, важливі кроки треба погоджувати та в сім'ї.
Стосунки? Ну так.
Не можна там одноосібно приймати подібні рішення. Але в мене тут інше питання. А якого грома він на твій концерт пішов без жінки?
До речі.
А як то так? Він каже, я з жінкою не узгодив. А з ким ти був на тому концерті?
Чи може він, хоча я не пам'ятаю, чи він був з нею, чи ні, він не уточнилося чи ні.
Плюс
А, може він, ага. Ага.
треба було ще, щоб здав цей, як, тест, аналіз. Бо зазвичай люди розкидаються 160 тисячами гривень Попередньо в фоє, як воно називається, Палацу Україна.
Ну да, ну це ж теж, ти ж не купив, коротше, якусь там річ. Ти купив це донат, зробив, це донат на Збройні Сили України, це великий класний донат. Ти ж перебив, ти ж якого грому? Якого грому? <laughs> Ти перебив ставку людини, яка була готова забрати за 150 тисяч цей прапор. Я тепер на кожному аукціоні кажу цю історію, і на всякий випадок кажу, будь ласка, оце ви робите ставку, узгодьте з дружинами, з мамою, там, я не знаю, з дітьми, будь ласка, з усіма узгодьте, бо це з ООН, бо це було так сумно.
З ООН.
З ООН щось узгоджувати, ти з ООН узгоджуєш?
ООН, це взагалі, в принципі, дуже сумно. Я